Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про сусак зонтичний, багаторічну болотну рослину, яка зустрічається на берегах водойм, заболочених луках, також в степових водах, росте, звичайно, по всій території України. Сусак зонтичний досягає висоти від 50 до 120 см, має майже горизонтальне товсте кореневище. Листки від 20 до 30 см довжиною, при ширині від 3 до 6 мм, зібрані у прикореневу розетку. За формою вони лінійні, цілокраї, жолобчасті, прямостоячі, нижні листки лінійно трьохгранні. Квітконосне стебло прямостояче, безлисте, циліндричне та гладеньке. Цвіте сусак зонтичний з травня по вересень. Він має численні правильні двостатеві квіти до 2,5 см у діаметрі. Оцвітина складається з 6 листочків, з яких 3 зовнішні зелені на колір, можуть бути рожевими, а 3 внутрішні рожеві чи рожево-білі до 2,5 см завдовжки. За формою обернено яйцевидні, трохи довші від зовнішніх. Маточок 6, вони яскраво рожеві, зрослі біля основи, тичинок 9. Пиляки тичинок розкриваються поступово, починаючи із зовнішнього ряду. Спочатку достигають 6 довгих тичинок, а потім 3 коротких. Спочатку пиляки довгасті, жовто-гарячі, а після висипання пилку вони чорніють, скручуються і засихають. Потім починає розвиватися маточка. При затримці розвитку тичинок можливе самозапилення сусака зонтичного. Як типова водна рослина, сусак зонтичний має повітроносні тканини. Саме завдяки повітроносним тканинам, коли листянки, плоди сусака, достигають і опадають у воду, вони не тонуть, а переносяться течією на нові місця. Товсті кореневища сусака містять до 60% крохмалю, до 14% білків та до 4% жирів. Його бульбоподібні утворення на коренях можна споживати в їжу замість картоплі. З висушених і підсмажених кореневищ сусака виробляють порошок, який нагадує порошок з коренів цикорію та використовується як замінник кави. З 1 кілограма висушених сухих кореневищ можна отримати до 250 грамів борошна, з якого можна випекти коржі, млинці та хліб. Бульбовидні утворення на кореневищах сусака зонтичного споживають печеними, вареними, смаженими замість картоплі, як гарніри до м'ясних, рибних і овочевих страв.
Народна медицина використовує сусак зонтичний як послаблюючий, протизапальний, відхаркуючий і сечогінний засіб. Також відвар кореневища сусаку використовують при недокрів'ї, імпотенції та при виснаженні. Сусак зонтичний сприяє підвищенню життєвого тонусу, нормалізує процеси травлення та сприяє зростанню ваги. Відвар кореневища і насіння сусаку використовують при асциті, а сік при лейкодермії та дерматозах. А ще сусак зонтичний не тільки харчова, але й кормова рослина, яку згодовують худобі. Також це технічна культура. Листки сусака зонтичного використовують для плетіння кошиків. При цвітінні квіти сусаку зонтичного мають приємний аромат і приваблюють комах-запилювачів. Розмножується сусак зонтичний не тільки насінням, але й вегетативно, частинками кореневищ. При розмноженні частинками кореневищ приживлюваність майже 100%, тому його використовують як декоративну рослину для озеленення водойм на присадибних ділянках. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.